Після кожного хліболамання вітаємось: «Христос воскрес». Історична така, але дуже приємно кожного разу говорити «Христос воскрес», тому що це надія. Якщо воскрес Христос, воскресну і я. І наші з вами роздуми я, мабуть, хотів би почати з питання. На нього не обов'язково відповідати вголос, можна дати відповідь собі, ну, але хотілося б мені його задати. Питання насправді дуже просте. Чи очікую я Воскресіння? Чи очікую я Воскресіння? Тому що дуже багато людей не очікують. По різним причинам. Хто-небудь думає, що після смерті нічого нема. Хтось думає, що те, що його очікує після смерті, то воно краще вже й не очікувало. Краще б це все закінчилося і після неї нічого не було. Але питання сьогодні до мене. Чи очікую я Воскресіння? Тому що так чи інакше воно буде. І воно буде для всіх. Про це ми читаємо в Слові Господньому, в книзі Об'явлення, і не тільки в ній, в Новому Заповіті багато говориться. Прийде момент, коли всі ті, хто залишив цю землю, точніше, хто залишив на цій землі своє фізичне тіло, вони повернуться до життя фізичного, у тілі. І питання, чи очікую я цього моменту? Слово Господнє дуже багато говорить нам про Воскресіння. Я хотів би прочитати два тексти спочатку. Перший з них, він записаний в першому листі до Коринтян апостола Павла, 6 розділ і 14 вірш. Перше до Коринтян 6:14. Бог же і Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. І другий текст – це перше послання до Колосян, 3 розділ, чи, перепрошую, просто послання до Колосян, воно не перше, воно просто. Послання до Колосян, 3 розділ і перший вірш. Колосян 3:1. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Слово Господнє говорить нам про Воскресіння у двох часах. Воно говорить нам про те, що ми маємо воскреснути, і про це ми читали в першому тексті. Бог воскресить нас, і це в майбутньому. Але разом з тим Слово Господнє каже, що якщо ми вже воскресли, тобто це дія, яка відбулась в минулому, то ми маємо виконувати певні речі. І як так може бути? Яким чином поєднується двоякість Воскресіння така? І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати над такою істиною, що моє Воскресіння Не відбудеться до того моменту, поки я не воскресну. Моє Воскресіння не відбудеться до того моменту, поки я не воскресну. Можливо, це тавтологія для когось, можливо, це незрозуміло звучить, але це те, про що говорить нам Слово Господнє. Я не можу воскреснути так, як воскрес Христос, доки я не воскресну. Тобто, поки не відбулося вже моє Воскресіння. Більше того, нема сенсу очікувати ось цього другого Воскресіння, якого ми, як християни, очікуємо, тому що це момент воз'єднання із Господом, момент переходу у славу, радісний момент для нас з вами, для тих, хто розуміє надію, до якої покликав нас Господь. Якщо спочатку не відбулося Воскресіння інше. І буду читати центральний текст, це послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ і четвертий вірш. Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ із четвертого віршу і нижче. Написано: «Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі». Цей текст говорить нам одну дуже просту істину. Він кожну людину підводить під знаменник смерті, але не смерті фізичної. Він каже, що кожна людина, яка є тут на цій землі, вона до певного моменту перебуває мертвою. Вона перебуває мертвою. І Павло так і каже, ми мертві були через прогріхи. Гріх, який живе в нас від самого народження, він ставить нам статус. Він каже, ти мертвий. Ти мертвий. І ніяк по-іншому. Тому що той гріх, який є у нас від народження, він проводить межу між нами і джерелом життя, якого звати Бог. Ми розуміємо, що все життя, воно походить від Господа. Бог той, хто вдихнув життя в людину, коли творив її, той, хто вдихнув життя в цю планету, коли творив її, Він джерело усякого життя. І так само ми знаємо, що гріх відділяє нас від Господа. Тому гріх – це те, що ставить на нас печатку. Мертвий. І так для кожної людини. Нема виключення. Для кожної людини гріх ставить печатку. Мертвий.
І для того, щоб очікувати на те Воскресіння, фізичне Воскресіння, про яке ми говоримо, нам необхідно, щоб відбулось наше з вами інше Воскресіння. Сьогодні Павло Васильович вже нагадував цей текст, він написаний в посланні до Єфесян, 5 розділ і 14 вірш. Через це той говорить: «Сплячий вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе». Це заклик, який Слово Боже він дає до кожної людини. Він каже: послухай, ти спиш, ти мертвий, і тобі треба воскреснути. Тобі треба воскреснути для того, щоб Христос, Він освітлив тебе. Для того, щоб Бог, Він був в твоєму житті. Для того, щоб в тобі було життя. Необхідно воскреснути. Я думаю, ми прекрасно розуміємо, якщо ми фізично тут на землі не померли, то фізично воскреснути ми і не можемо. Це час майбутній, про яке говорить Слово Боже. Тому мова про воскресіння духовне, ось той от гріх, який ставить на нас спочатку мертвий, він має бути переможений. І ми знаємо, хто його переміг. Той гріх, який відділяє нас від джерела життя, він має бути прибраний. І ми знаємо, хто його прибрав. І ми сьогодні вже чули про це. Христос, той, хто умер, і той, хто воскрес. Христос, той, хто переміг цей гріх. І Він по своїй милості, так як ми читаємо в листі до Єфесян, по своїй любові до нас, нас, що були мертві, Він захотів оживити. Він захотів воскресити. Він захотів дати нам нове життя. Тому що те життя, яке було в нас до цього, це смерть. Смерть по Божих мірках. Більше того, кінець цього життя – це смерть. І не тільки смерть фізична, тому що так чи інакше наше сьогоднішнє тіло, ця смерть вона очікує. Це смерть духовна, повне, абсолютне, фінальне відділення від Господа. Але Бог, Він захотів змінити цей порядок речей, і Він послав сюди свого Сина. Для того, щоб людина, яка від початку свого життя на цій землі, вона носить на своєму лобі тавро гріха, який каже, ти мертвий, вона змогла позбутися цього рабства. Я читаю текст, який записаний в посланні до Коринтян, 15 розділ і 45 віршу. Ми сьогодні ще декілька разів будемо звертатись до цього послання, але зараз послання до Коринтян, 15 розділ із 45 віршу. Написано: «Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі, земна, друга людина із неба, Господь. Який земний, такі земні, який небесний, такі небесні». Цей текст нам відкриває одну особливу рису, яку я назвав би спадковість.
Ця риса називається спадковість. Будучи дітьми Адама, ми разом із ним успадкували свою земну природу. І правда в тому, що ця земна природа, вона жодним чином не може бути в небесах, тому що в Господа природа зовсім інша. Можна було б багато над цим роздумувати і розважати, яка природа Господня, але обмежимось поки цим. Вона відмінна від нашої, не така, як в нас. Але наш батько Адам, він у спадок нам передав ось цю от людську природу. І ми, як його діти, носимо її в собі. І наслідок цієї природи – це тління, поступове старіння і смерть. Смерть фізична. Але коли ми говоримо про Господа, то ми розуміємо, що Він вічний, Він існує завжди, і це, як мінімум, одна із ключових відмінностей між нашою природою і природою Господньою. Рано чи пізно фізичне наше життя, воно закінчиться, Господь не закінчиться ніколи. Але так само ми читаємо в Слові Господньому, Бог, який любить нас, Він хоче, щоб ми були з Ним. Він хоче, щоб ми були з Ним. І для цього Він склав план спасіння, вершиною якого була смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Лише з одною метою. З одною метою. Для того, щоб ми могли змінити свою природу. Мабуть, правильніше буде сказати, щоб Він міг змінити нашу природу. Щоб ми могли позбавитися з того багажа спадку, який передає нам Адам. Ось того тління, яке ми тягнемо за собою все наше земне життя. Бог, Він придумав цілий план спасіння для того, аби поміняти нашу природу. І тут ми читаємо, що який земний, тобто який Адам, такі і ми земні. Але на противагу цьому ставиться інша людина, перший Адам, який є дух оживляючий, і про нього написано, який небесний, такі і небесні. Іншими словами, що всі ті, хто належать йому, або воскрес разом із ним, то вони вже не носять свою земну природу, вони носять його природу. Вони перестають бути дітьми Адама і носити спадок тління. Вони стають дітьми Господніми і носять спадок життя, очікують спадок життя, мають спадок життя. І ось це те, для чого Господь, Він помер і більше воскрес, щоб показати, природа зміниться, все зміниться, і тління більше не буде, і на нас чекає тільки життя. Але для того, щоб це відбулось, Господь, Він тут, на цій землі, закладає у нас процес переміни. Він дає нам можливість воскреснути ще до того, як відбулося наше фізичне воскресіння. Воскреснути духовно, відродитися до іншого життя, перемінитися. Ось що каже апостол Павло про наше фізичне воскресіння. Це 1 до Коринтян, 15 розділ з 51 віршу. 1 до Коринтян, 15 розділ, 51 вірш. «Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось». Мова йде про другий прихід Ісуса Христа на цю землю. І Він каже, що будуть люди, які застануть Його тут фізично на цій землі. Вони будуть очевидцями цього. Але цей прихід, він буде супроводжуватись так само і воскресінням з мертвих. А далі апостол Павло каже, що і ті, хто померли, і ті, хто тут на землі, вони будуть мати зовсім іншу природу. І він характеризує це словом «перемінимось». Ми не знаємо, якими ми будемо, як це буде виглядати. Є дуже багато роздумів і дуже багато досліджень, але як це має виглядати, ми не розуміємо. Апостол Павло, він характеризує це одним словом – перемінимось. Але це вже фінальна переміна, це крапка в нашому процесі переображення і воскресіння. Але доки ми ще тут на землі, Господь, Він цей процес переміни починає. Він починає. Недарма я читав текст, який записаний в посланні до Колосян в 3 розділі і з 1 віршу. В ньому написано, що якщо ми воскресли, якщо відбулось наше духовне воскресіння, тобто це вже виконаний факт, то ми маємо шукати того, що вгорі, де той, хто воскрес заради нас, тобто де Христос по Божу правицю. Якщо відбулося наше духовне воскресіння, то відбувся процес, який Слово Боже називає переміна або відновлення нашого розуму. Я думаю, хто читає Біблію, він впізнав цю цитату. Це з послання до римлян з 12 розділу із перших двох віршів. Там апостол Павло, він буквально закликає і каже: не стосуйтесь віку цього, іншими словами, відмовтесь від вашої гріховної природи. Цей вік, він несе тільки смерть, причому і фізичну, і остаточну. Але натомість, каже, перемініться відновою вашого розуму. Для чого? Щоб розуміти, що є воля Божа. Добро, приємність і досконалість. Коли ми молимось молитвою «Отче наш», ми там промовляємо частину, яка стосується волі Отця Небесного. Як вона звучить?
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І ми розуміємо, говорячи цими словами, що на небі є тільки одне – воля Господня. І все, що там, воно тільки по одній причині – по волі Господній. І коли апостол Павло, він каже, якщо ви воскресли із Христом, то шукайте того, що вгорі, то мова йде саме про це, про волю Господню. Тому що там у вічності, після фізичного Воскресіння, ми будемо разом із Господом. І ми будемо там по Його волі, і ми будемо там остаточно, досконало підкорені Його волі. Тут на землі ми по своїй гріховній природі противимось цьому. Ми відкидаємо цього. Хоча Слово Боже каже, ця воля для нас добро, приємність і досконалість. Тобто вона не може нести нам нічого, що погане. Вона тільки на добре для нас. Але наш людський розум, він не здатний цього зрозуміти. І апостол Павло каже, відкиньтесь цього, відмовтесь від цього світу, від того, що є тут. І перемініться відновою вашого розуму. І так, як буде перемінене наше фізичне тіло в момент Воскресіння фізичного, так само нам необхідно воскреснути духовно, перемінитись нашим розумом. І тоді ми починаємо розуміти, що є Божа воля, добро, приємність і досконалість. І після цього Воскресіння ми не зі страхом, не з скепсисом, ми з радістю очікуємо нашого Воскресіння фізичного, тому що ми розуміємо Божу волю. І читаючи Слово Господнє, ми знаємо, в чому полягає сама перша, перша Божа воля стосовно життя людини. Це покаяння. Христос, коли вийшов на проповідь, ми читаємо це в Євангелії від Марка, перше, що Він проповідував: сповнився час і наблизилось Царство Небесне. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Що може бути більш очевидніше, ніж воля Господня так сформульована? Вона не завуальована, вона не прихована, це не притча навіть, це слова, сказані прямо самим Божим Сином. Царство Боже наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. І коли ми говоримо про слово покаяння, метаноя, то це ось цей от поворот на 180 градусів, розворот в іншу сторону, переміна розуму, воскресіння духом. Коли ми від нашого смертного батька Адама відмовляємось, і від того гріха, який оплутує нас, ми відмовляємось. Більше того, ми розуміємо ось цю от печатку смертний на нашому лобі. І ми розуміємо життя, яке пропонує Господь. І ми чітко, твердо і свідомо вибираємо: я хочу жити.
Я хочу жити. І я розумію, що це життя, воно може бути тільки у Бозі і тільки від Бога. І Воскресіння Ісуса Христа – це свідчення цього життя. Те, що Він, будучи 3 дні мертвий фізично, на третій день воскрес, і не тільки духовно, фізично, ми читаємо в Слові Божому, учні торкались Його, Він їв разом з ними. Це було зовсім фізичне тіло, матеріальне. Господь, Він нам пропонує цю саму надію, але Він каже, тобі треба воскреснути спочатку духовно. Відмовитись від того гріха, який заважає тобі рухатись до життя. Відмовитись від того, що відділяє тебе від Господа. Але навпаки, навернутись до Бога. Вибрати життя. Зрозуміти, що Воскресіння Христа, воно було для мене, щоб показати мені, що так само воскресну і я. Питання тільки для чого? Для вічного життя і радості з Господом? Чи для вічних мук без Нього? На завершення хотів би прочитати текст, який записаний в першому листі до Коринтян в 15 розділі із 53 віршу. Перше до Коринтян 15, 53, 54. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Люди прагнуть безсмертя. Вони прагнули його від початку часів. Вони хотіли жити вічно по різних причинах. Переважно страх перед смертю. Вони боялись вмирати. Ось ця от невідомість, яка після цієї останньої сходинки, вона лякає і продовжує лякати всіх людей. Але Слово Господнє, воно дає нам надзвичайну величезну надію. Прийде момент, коли смертного більше не буде. Коли тлінне зодягнеться в нетління, коли смертне зодягнеться в безсмертя, і тоді настане остаточна фінальна перемога. Поглинута смерть перемогою. Христос показав нам цю перемогу на Голгофському хресті. Вона не мала над ним влади. Вона не мала над ним влади. І Він дає обітницю, обіцянку, що кожен, хто послідує за ним, кожен, хто вибере Його воскресіння, кожен, хто воскресне духовно, на нього так само очікує воскресіння фізичне. На нього очікує безсмертя і нетління, вічна радість із тим, хто викупив його і хто має силу відродити його до нового життя, не тільки духовного, але так само і фізичного. Тому нехай наш Бог, Він благословить нас, щоб в ці дні, коли ми читаємо про Воскресіння нашого Господа, ми пам'ятали про той момент, коли ми пережили духовне Воскресіння. Коли ми зрозуміли, що ми духовно мертві, і захотіли ожити. Коли ми зрозуміли, що Христос воскрес для мене, Він мені цим дає надію. А якщо в когось ще цього Воскресіння не було, то щоб він пороздумував і порозважав. Що я хочу? Де я вибираю бути? З ким би я хотів би бути? Чи очікую я свого Воскресіння? І нехай наш Бог, Він благословить нас славити Його, віддавати Йому честь, хвалу, ту, яка належить Йому сповна, тому що Він той, хто переміг смерть і переміг гріх, той, хто дає життя і життя з подостатком, вічне життя, на яке ми надіємось і якого очікуємо. І Йому одному вічна слава. Амінь.
Амінь.